Літера А.
А ти вообще закрий там рота сиди, поняв? Винуватий ти. Я так прокляну.
Літера В.
Вас можуть позбавити батьківських прав, ви розумієте?
Ну, зато я в хаті прибрала.
Літера Д.
Дмитрій Халагурда.
Красавчик, я вижу.
Конечно, красавчик.
Літера Н.
На, последнє наше розставання. Я з тобою більш жити не лажу, не собираюся.
Літера П.
Пописал.
Ну, а как если на вас пописают? Давайте вас скрутим всех и на вас пописаем. Вы будете?
Если б я на кого-то такое говорил, блин, то, наверное, меня бы тоже описали.
То вы согласны, чтобы на вас пописали, да?
Літера С.
Скажіть, якщо Андрій не винен в тому, що сталося, то хто винен?
Винуватий вообще-то мій брат, що позвонив в міліцію. Щоб не він, то було все хорошо.
Літера У.
У вас ребенка, ваш сожитель, обливает спиртом вашего ребенка, поджигает, и вы несете эту ересь. Вы что, с ума сошли?
У мене ще ж двоє є.
Літера Х.
Поубирала дома.
Я не знаю, хто це його буде це все доробляти.
Бо я ремонт робила, хоч би повбирала, закрити роти вообще.
Поки що побілю, так. Хай буде вже чисто.
Літера Я.
Я з вами більше говорити не буду, все. Ні,
Если вы действительно любите Сашу, я надеюсь, что вы вернетесь в эту студию.
не буду я йти, мені вже хватить.